В Ірпіні нарешті завершили Єврокільце. Стоїш тут і хочеться сказати: я в центрі Європи. Хто зна, можливо, пройде не так багато часу, і так воно і буде.
В Ірпені відкрили новий дитячий садок «Колібрі». Це вже другий комунальний дошкільний заклад в Ірпені, збудований за останні 3 роки.
Субота, ранок, Ірпінь. Погода краще не придумаєш для того, щоб висадити фруктовий сад на території третьої школи.
Садок вишневий коло хати, наймичка, сліпий кобзар. Разом зі своїми найвідомішими літературними образами у серці Ірпеня постав Тарас Григорович Шевченко.
Цього року уся школа зібралася на свято на новому великому майдані.
Бачите, як нашу школу прикрасили.
Стартап «Ірпінь» ініціювала Рада учасників АТО 3 місяці тому. Ідею одразу підтримало міське керівництво та Ірпінська агенція розвитку.
В самий розпал зимових свят в Ірпіні 25 учасників АТО отримали квартири в ЖК «Фаворит» на вулиці Мінеральній. 29 липня 2017 року. Будинок творчості письменників України. Поруч зі мною всесвітньо відома в майбутньому ірпінська трійця, завдяки якій сьогодні стартував фестиваль «Ірпінський парнас».
В Ірпені стартував перший всеукраїнський пленер «Намальований Ірпінь». Говоримо у новій студії інформаційного агентства ITV.
Продовжують займатися.
На по сьогоднішній день як В Європі євро, в Ізраїлі
З'явилася публікація.
В своєму кінематографі.
1,5 года. При этом снимали другую очень.
Нове адміністративне приміщення відкрилося в управлінні житлово-комунального господарства міста. Комунальне підприємство «Ірпіньводоканал» цього дня також відкрило приміщення для працівників каналізаційної служби. В Ірпіні відкрили перший в місті Новус. Ірпінський Новус, звичайно, не такий великий, як київський, але асортимент радує око. Сьогодні в Ірпіні свято відкривають найдовшу дорогу в місті. І щоб випробувати її як слід, найвагоміших, найавторитетніших, найважчих людей міста посадять на велосипеди і відправлять у подорож вулицею Підгірною.
Одна за одною міські школи урочисто відкривають нові спортивні майданчики.
У наші часи такого не було.
Гості зібралися на відкриття багатофункціонального спортивного комплексу, найбільшого шкільного спорткомплексу в Ірпені.
З нагоди Дня міста тут урочисто відкрили вже п'ятий парк за 3 роки – парк письменників.
Шановні ірпінчани, в мене одне прохання: робіть все для того, щоб це зберегти.
Із року в рік в Ірпені День міста відзначають все масштабніше. Цього разу святкували аж 3 дні. Цього вечора перед мікрофоном твори Васі Че читав не тільки автор. Колегам-телевізійникам теж дісталося.
Багато молоді, багато ірпінчан любого віку будуть приходити і будуть пишатися, що в нашому Ірпіні живуть дуже талановиті працівники телебачення, письменники, митці.